Друзі, мої вітання вам. Хочу зачитати зараз Євангелію від Луки з чотирнадцятого розділа. І сталося, що він у суботу ввійшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити. А вони назирали за ним. І от перед ним був один чоловік, слабий на водянку. Ісус же озвався й сказав до законників та фарисеїв: чи здоровляти в суботу годиться чи ні? Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, уздоровив його та й відпустив. І сказав він до них: коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? І вони не могли відповісти на це нічого. Ось так, друзі. Тому добро потрібно робити завжди, коли воно для слави Божої. І нічого вони не могли йому відповісти, Господу нашому, тому що відповідав він премудро і навчає Господь нас бути співчутливими, милосердними і завжди, щоб в пріоритеті у нас була любов Божа. Благословінь вам, друзі, всього вам найкращого. Бережіть себе, любіть один одного та пам'ятайте, що життя прекрасне.